Кількість українців, які отримують допомогу з безробіття, значно зменшилась за останній рік. Наразі вона досягає позначки трохи більше, ніж 51 тисяча осіб. Про це свідчать дані Державної служби зайнятості. Відомо, що офіційні показники безробіття знизилися більше як удвічі. В минулому році допомогу отримували понад 250 тисяч українців. Згідно з даними, у березні вже поточного кількість зареєстрованих безробітних в Україні зменшилася до 137 тисяч. Серед них більшість – це жінки. Рік тому в березні такий показник був майже 287 тисяч безробітних. Наразі кількість вакантних посад становить 33,5 тисячі, а середнє навантаження на одне вільне місце – це 4 претенденти.
Про стан ринку праці говоримо просто зараз. З нами Василь Воскобойник. Він президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Чи можемо ми бути оптимістичними з приводу стану нашого ринку праці? Чи це обережний оптимізм?
Це дуже обережний оптимізм. Потрібно чітко розуміти, що військові дії не закінчилися. Ситуація на ринку праці, скажімо так, врятується лише тим, що велика частка українців поїхала за кордон, і вони не виходять на ринок праці України, бо за даними Європи, там статус тимчасового захисту отримало приблизно 5 мільйонів людей. Звісно, що велика частка з них – це все ж таки діти, жінки, але тим не менш, якщо вони були тут в Україні, то ситуація була б, на мій погляд, катастрофічна. Особливо, якщо врахувати, що за даними Національного банку України у нас безробіття складає 26%, або в кількісному вимірі це приблизно 2,9 мільйона українців є безробітними. Це дуже велика цифра, і дані, які оприлюднює Державна служба зайнятості стосовно кількості безробітних, офіційно зареєстрованих, і близько не відповідає дійсності.
Пане Василю, дозвольте трішки особистої статистики. Я не претендую на точність, але тим не менш, у кожного з нас є родичі, друзі, які зараз перебувають за кордоном. Як ви вже сказали, переважна більшість – це жінки і діти. Так само маю таких родичів. Спілкуюся з ними постійно. Ось остання розмова. Людина каже про те, що не повертається в Україну, тому що війна, а повертається тому, що немає роботи. І коли вона з'явиться, вона не знає. Що з цим робити і чи вдасться нам у перспективі задовольнити той кадровий голод, який нині відчуває вітчизняний ринок праці? Тому що наші жінки, працездатні жінки, виїхали за кордон і зараз переважна більшість з них влаштувалися там і поки що не планують сюди повертатися.
Скажу відверто, може, навіть ця відповідь комусь не сподобається, але я зараз виступаю за те, щоб наші жінки та діти все ж таки залишалися там за кордоном. Бо і незважаючи на те, що в нас тут у Києві затишшя і не було обстрілів, але тим не менше загроза вона існує, і ліпше, щоб наші жінки все ж таки цей час до закінчення війни перебували за кордоном, бо їх безпека повинна бути на першому місці. А ось вже після закінчення військових дій я дуже сподіваюся, що завдяки саме іноземним інвесторам, коли почнеться відбудова української економіки, таки будуть повертатися люди сюди, в Україну, і це буде потроху задовольняти той кадровий голод, про який ви, до речі, говорите. Але потрібно чітко розуміти, що частина людей, які знаходяться за кордоном, не повернуться навіть після закінчення війни. Вони, скоріш за все, залишаться там, і за деякими оцінками ця кількість може сягнути 50%. Тобто кожен другий, хто знаходиться в Європі, до України не повернеться. І тоді потрібно думати вже, і причому думати вже зараз, де ми будемо брати необхідні нам робочі руки, хто буде працювати на будмайданчиках, де ми наберемо людей, як то кажуть, блакитних комірців, які будуть працювати у сфері звичайної фізичної праці. І тому вже зараз потрібно думати про залучення трудових мігрантів з інших більш бідних країн, котрі, я впевнений, все ж таки зможуть приїхати до нас і працювати в нашій країні.
Пане Василю, а дозвольте ще поцікавитися з приводу того, ким працюють наші українки, українці, які виїхали за останній рік за кордон, які безпосередньо професії вони обрали, чи, можливо, що їм запропонували там, тому що в Польщі, зокрема в Німеччині, так само відчувався кадровий голод. Чи задовольнили наші працівники його?
Враховуючи, що загалом в європейській спільноті загальна кількість населення більше 500 мільйонів, ті українці, українки, які виїхали, це менше 1%. І звісно, що вони не могли вплинути суттєво на місцевий ринок праці. Тим не менш, ті, хто виїздили, ті жінки, які не знали місцевої мови, які не мали відповідної кваліфікації, працювали як звичайні фізичні працівниці і в готельно-ресторанному сервісі, і працювали у сфері обслуговування, працювали як звичайні доглядальниці. Хоча, наприклад, якщо мова йде про Німеччину, котра все ж таки робить акцент на тому, щоб люди вивчали німецьку мову, підвищували свою кваліфікацію, там відсоток тих, хто починає працювати або знаходить більш висококваліфіковану роботу, набагато більше, аніж в Польщі. А Польща навпаки, Польща готова брати звичайних фізичних працівників, і там відсоток тих, хто працевлаштувався, набагато більше, аніж по іншим країнам Європи.
Пане